Маю день, маю мить, маю вічність собі на остачу. Мала щастя своє, проміняла його на біду. Голубими дощами сто раз над тобою заплачу, гіацинтовим сонцем сто раз над тобою зійду. Голубими дощами сто раз над тобою заплачу, гіацинтовим сонцем сто раз над тобою зійду.
Належить до такої професії, яка потребує щоденного навчання, щоденної праці над самим собою. Ми повинні цікавитися і культурою, і наукою, і технікою, і поезією. Щоб навчити підростаюче покоління чогось нового і цікавого, ми перш за все повинні самі цікавитися тим і збагачувати свій е, духовний світогляд, своє бачення прекрасного і чудового.
Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інієм взялось. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на сто ерзаців у собі. Минають фронди і жіронди, минає славне і гучне. Шукайте посмішку Джоконди, вона ніколи не мине. Любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня, вечірню в попелі жаринку, шляхетну інохідь коня. Згадайте в поспіху вагона, в невідворотності зникань, як Рафаелівська Мадонна у вічі дивиться вікам. В епоху спорту і синтетики людей велика ряснота. Нехай тендітні пальці етики торкнуть вам серце і вуста.
І тільки злість буває геніальна. Господь, спаси мене від доброти. Така тепер у світі коновальня, що треба мати нерви, як дроти. Ну що ж, епоха, їж мене, висотуй, лиш вісь земну з орбіти не згвинти. Лежить під небом чистим і високим холодний степ моєї самоти. Козацький вітер вишмагає душу, і я у ніжність ледве добреду. Яким вогнем спокутувати мушу хронічну українську доброту? І щось мені таке велить збіліти в гнів до сотого коліна. І щось мені таке болить, що це і є, напевно, Україна. Лампадка тьмяно блимала в кіоті, стояла в церкві дивна тишина. Блищали скрізь оправи щирозлоті, і озиралась лотова жона, чекали слуги десь аж біля брами. Наталія молилась гаряче, і синя стрічка царської статсдами текла, як річка їй через плече. Вона молилась.
Встань та й подивися, що я вже стала свахою Петра, що грошей в нас тепер, хоч подавися, невістка в мене царського ребра. Тепер уже й не плачу я ночами. Невістка гарна, що тут говорить? Нехай вони і тайно обвінчались, та це ж таки уже не фаворит. Буваю на балах і на прийомах, бо я графиня, а Олекса граф. Він при дворі, а я уже прийому. Спокійно хай покоїться твій прах.
Із церкви вийшла Розумовська, зашарудів широкий кринолін, чи то спіткнулась, чи на плитах ковсько, чи на дзвіниці хилитнувся дзвін, і задвихтіла церква кам'яниця, і хрест на церкві також хилитавсь, і хилиталась паперть, і дзвіниця, мабуть, Грицько в землі перевертавсь.
А зараз наші дітки розкажуть вірші Ліни Василівни, які, між іншим, є в програмі дитячого садка. Прошу, уже
Уже в дітей поваже вілолечка. Уже дощем надихала земля. Їсть трава, травеченька, травечка, сонце шепло квіти, як зброя. Біля яру, біля стежки, одягла верба сережки, головою хитала, потихесеньку питала, де ж та біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли до стежки та до сережки.
дощ
Дощик, дощ, ти вже злива, плаче рус, плаче слив, ти переїсти заходився, соловеньку застудився, а тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом. Дві фіралку.
каже,
Каже, доброго вам ранку, як вам бджілку ночувалось.
чи
Дощу не почувалось, виглядає бджілка з хатки, у дзвіночку добре спадки. Цей дзвіночок як намет, як і дощик кулемет. Під маленькими ялинками у смарагдовій траві літо виросло суничками, то по одній, то по дві. Ось сестриченько, яличко, ти не зляпай моє личко, я суничок не збираю жменьку мамі і собі.
стоїть
Стоять жоржини, мокрі, мокрі, сплять діамантові жуки, під грушею у дикій мотрі до ранку ходять їжаки. А в сні далекому, туманному, не похиляючи траву, він мовчка в листочку капустяному, я у життя із вічності добу.
Щоніч зорі чомусь колючі, як налякані їжачки. Щоніч сойка кричала в кручі, щоніч ворон казав очки.
всю, всю, всю ніч квітка
Щоніч квітка питала квітку, що ж це робиться, поясни. Тільки чоло було влітку, що хотів за осени.
росою, росою.
Йдуть у пекі, у тумані, серце соники беріть, за бой акафію У кафтані стоїть грибочок, як маркіз, і сі носик пірнесенький, усе, усе хивнесенький.
Баба
Баба віхула, сива віхула, на весільній мітлі приїхала, пристукала, селом вешталась.
нам двері, село, люди.
Люди добрі, дайте решето.
Ой посій,
Ой, то ще дуже борошно, бо в поляхі ще дуже борошно.
бо
Сині пальчики, мирне житечко, не малешета, дайте ситечко. Поле їхала, землю дихала,
ба.
баба віхла, сива віхла. На гілляшках, на травенькі, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки, білка сушить про запас. Сироїжки та опеньки, білка сушить про запас. Пильнує охайно, так минулись на сосні, і міркує, а нехай ще побудуть мені. І міркує, а нехай ще побудуть мені.
Старесенька іде по тій дорозі, що, як завжди, як недавно, як давно. Спинилася. Болять у неї нозі, було здоров'я, де тепер воно? І знов іде, щезає за деревами. Світанок стежку снігом притрусив. Куди ж ти йдеш? Я жду тебе. Даремно. Горить ліхтар, ніхто не погасив. Моя бабусю, старша моя мамо, хоч тінь, хоч слід, хоч образ свій залиш, якими я скажу тобі словами, що ти в мені повік не одболиш.
Земля без тебе і стебла не вродить, і молоді ума не добіжать. Куди ж ти йдеш? Твоя наливка бродить, і насіння у вузликах лежать. Ну космос, ну комп'ютер, нуклеїни, а ті казки, те слово, ті сади, і так по крихті, крихті Україна іде з тобою. Боже мій, куди? Хоч озирнись, побудь іще хоч трішки, ще й час є в тебе, пізно, але є ж. Зверни додому з білої доріжки, ось наш поріг, хіба не впізнаєш? Ти не заходиш. Кажуть, що ти вмерла. Тоді був травень, а тепер зима. Зайшла б чи що, хоч сльози мені втерла. А то пішла і нема тебе, і нема. Дорогою іде чиясь бабуся, і навіть хто знає, як її ім'я. А я дивлюся у вікно, дивлюся, щоб думати, що, може, то моя.
Вечір тихо грає колискову, йду назустріч я з тобою знову. Місяць барви вже дає казкові, нам готує радісну розмову. Серед зірок казкове небо, серед зірок казковий місяць, а в моїм серці рожеві квіти, юним коханням зігріті.
Не помста це була, не божевілля. Людина спроста ближнього не вб'є. Я не труїла. Те прокляте зілля він випив сам. Воно було моє. Я ту отруту з розпачу зібрала. Я змалку знаю деяке село. Я наварила м'яти драголюбу, не пособило. Наварила ще. Вже скоро день, що їм іти до шлюбу. Мене ж пече всередині, пече. А найстрашніше, що пече, як жога, перевертає душу від жалю невірного, брехливого, чужого, огидного. А я ж його люблю.
Дівчата потягли на вечорниці, то я й пішла, щоб вдома не сидіть. Вони собі жартують з парубками, а я сиджу самотня при стіні, пряду куделю. Не зберусь з думками, в мені умерли всі мої пісні. Вони співають про якусь кирею, про те, що хтось когось занапастив. Я оступіла. Гриць прийшов із нею. Мене побачив, очі опустив, враз поповзли по вилицях рум'янці. Очима більше не зустрічались ми. Він танцював із Галею і в танці, мов щось топтав і нищив чобітьми. Воно було й на танець, і не схоже, ті корчі мук у синім кунтуші, аж хтось тоді сказав: а не дай Боже так танцювать на виворіт душі. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитву.